Вітаю! В ефірі Суспільне новини Черкаси, жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня спочатку коротко. Медиків щеплювали бустером від ковіду, які вакцини в наявності.
Pfizer та Коронавак.
У Іванківській громаді запаслися пігулками йоду, скільки грошей спрямували та що про ліки кажуть медики.
І всім людям будуть вони роздані з відповідними інструкціями.
Розбирали завали та витягували людей з-під них. Черкаські рятувальники вчилися працювати в критичних умовах.
Коли працює велика кількість людей, всі все виходить і допомагає, і допомагаємо людям, то це стимулює.
сто двадцятьом медикам Черкаської обласної лікарні зробили щеплення від ковіду, розповіла лікарка вакцинальної бригади Мар'яна Гайдай. Імунізувалися в основному бустером, були і ті, хто приходив на процедуру вперше. Як усе відбувалося, Тетяна Недбайло розповість.
У коридорі обласної лікарні черга не з пацієнтів, а медиків. Усі чекають на щеплення від ковіду. Для такої процедури сюди завітала вакцинальна бригада.
Сьогодні мити червоно, але не терти, не розтирати місце уколу.
Пані Людмила, медсестра неврологічного відділення, зробила вже третє щеплення від ковіду. Сьогодні вихідна, каже, тож піде відпочивати.
Раніше вакцинувалася двома вакцинами, дозами і нормально переносила, нормально себе почувала. Тому вирішила і третю. Щоб не хворіти в першу чергу, щоб себе почувати здоровою людиною, повноцінно працювати.
Уже робить третє щеплення і медсестра Наталія Бражник. Імунізується, говорить, бо працює в реанімації і не з чуток знає, чим небезпечний коронавірус.
Це моє особисте рішення, я дуже хвилююсь за своє здоров'я. Вона дієва, я хворіла на ковід і легше перенесла. Не було такого підвищення температури, як в інших пацієнтів, не така ламкість тіла була у мене і не такі сильні головні болі.
Піклується про імунітет, аби убезпечити і здоров'я своїх рідних, пояснює пані Інна. Їй вкололи четверту дозу вакцини.
Ми працюємо з, з усіма пацієнтами, які поступають в лікарні. У кого є прояви, наприклад, ковіда, да, коронавірусної інфекції, в кого немає, для того, щоб нас забезпечити, обезопасити, плюс сім'ю нашу, нашу родину, моїх дітей. Я згідна робити за те, що це є дієво.
За понад два роки пандемії ні разу не хворів на ковід, каже хірург Артур Асатрян, і вважає, що це все завдяки вакцинації.
І самим не хворіти, і не заражати інших пацієнтів у відділенні.
Щеплення від коронавірусу в колективах проводять щотижня, розповідає лікарка Мар'яна Гайдай. Це допомагає вакцинувати більшу кількість людей.
У нас на даний момент є вакцина Pfizer та CoronaVac. Процедура триває близько трьох хвилин. Пацієнт заходить зі згодою заповненою та паспортом або дією. І все. На даний момент вже люди спокійніше, адекватніше реагують і, в принципі, із заохоченням ідуть на вакцинацію, тому що всі бачать, що це дієво.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
На Черкащині застосовано графіки аварійних відключень електроенергії. Це допоможе стабілізувати роботу енергосистеми країни, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Сьогодні Черкащина перебуває в самому легенькому форматі. Це заклики до економії, це по максимуму зниження споживання електроенергії, це, можливо, відміна зупинки електротранспорту в нашому місті, зокрема, якщо про Черкаси йдеться, це економія на тих підприємствах, які надзвичайно великі потужні споживачі. На Черкащині не маємо значних пошкоджень ніяких, які пов'язані саме з прильотами, тому наша енергосистема залежить виключно від прильотів в іншій області. області.
Понад п'ятнадцять тисяч пігулок калію йодиду придбала Іваньківська громада, що на Уманщині, розповіла її голова Леся Поліщук. У випадку радіаційної загрози таблетки роздадуть місцевим. Скільки спрямували на це грошей та що кажуть про ліки медики, Тетяна Недбайло дізнавалася.
Дані таблетки виготовлені двадцятого вересня цього року і термін придатності їх до вересня дві тисячі двадцять шостого року.
Півтори тисячі пластинок калію йодиду, у кожній по десять пігулок. Та сподівається, що ці ліки ніколи не знадобляться, каже пані Леся, голова Іваньківської громади.
Вирішено було їх закупити, але в першу чергу за, заради тільки захисту жителів нашої громади і також переселенців від радіаційної небезпеки. Дай Боже, щоб їх ніколи не прийшлося приймати, і хай краще ми їх спишемо.
Для закупівлі провели тендер на платформі «Прозоро». Пігулки обійшлися місцевому бюджету у п'ятдесят тисяч гривень.
Вартість однієї пластинки нам обійшлася тридцять дві гривні десять копійок. Хоча є в мене інформація, на сьогоднішній день в аптечній мережі вони в рази дорожчі.
У громаді шість сіл. У випадку надзвичайної ситуації усі жителі отримають ліки, пояснює пані Леся.
В разі виникнення надзвичайної ситуації дані таблетки будуть розподілені між всіма селами громади. Це і Іваньки, Крачківка, Березівка, Юрпіль, Чорна Кам'янка, Тимошівка. І всім людям будуть вони роздані з відповідними інструкціями. Це будуть пункти видачі в адмінприміщеннях бувших сільських рад.
У громаді п'ять тисяч жителів та п'ятсот переселенців. Пані Ольга разом із подругою приїхала на Черкащину з Чорнобаївки, що на Херсонщині. Переживши окупацію, каже, тепер завжди готуються до найгіршого. Тож придбання пігулок схвалює.
Я вважаю, що так потрібно, на всякий случай, щоб була перестраховка цього всього.
Не дай Бог, звичайно, всяке може бути.
Карина Сліпченко із Іваньків, мама двомісячного сина. Теж вважає, що запасатися ліками потрібно.
Ніхто не знає, що може бути. Головне, що вони є, і, ну, і всі знають, куди можна звернутися, забезпечити безпеку для своїх дітей і для себе.
У місцевій амбулаторії лише препарати першої необхідності. Калію йодиду серед цього переліку немає, зазначає завідувачка медзакладу. Та й вживати такі пігулки потрібно лише дотримуючись рекомендацій медиків.
Самовільно такі препарати не приймаються через те, що вони мають великі побічні дії. У нас є списки, люди отримають таблетки калію, будуть поінформовані, як їх приймати, скільки приймати.
Загалом в області закупили чотириста сімдесят п'ять тисяч пігулок калію йодиду, поінформувала заступниця очільника області Наталія Кравченко.
У випадку виникнення надзвичайної ситуації в нас відповідної підтримки профілактичними засобами калію йодиду потребує близько півмільйона жителів Черкащини. Це населення від нуля до сорока років. На сьогодні продовжується процес забезпечення цими препаратами. Ну, це за рахунок різних джерел, і місцеві бюджети, і державний бюджет. сімдесят дев'ять закладів охорони здоров'я визначені як такі, як пункти видачі цих препаратів.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Практикувалися розбирати зруйновані будівлі, користуватись спецспорядженням та витягувати людей з-під завалів. Так, сто двадцять черкаських рятувальників навчалися працювати в критичних умовах, розповів начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Даник. Каже, зараз використовують будь-яку вільну хвилину, аби підвищити свою кваліфікацію. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Закріплюють троси та підіймають плиту. Ось ці бетонні руїни та уламки цегли, за легендою, залишки зруйнованого будинку. Його розбирають рятувальники та шукають травмованих.
Є завали, можемо за допомогою тепловізора подивитися, чи немає людини там в завалі.
Таких знаходять і надають допомогу.
Найголовніше – зберегти життя людини, надати їй перву домедичну допомогу і не нашкодити її життю, здоров'ю. Діставати важко, так як дуже часто незручні умови.
А це за викладачем повторює рятувальник в резерві Олег Бас. Каже, не з чуток знає, як це розбирати завали і діставати з-під них людей. Чоловік цьогоріч допомагав ліквідовувати наслідки ракетного удару, який двадцять сьомого червня здійснила Росія по торговельному центру «Амстор» у Кременчуці.
На завалах може бути велика кількість жертв, і це однозначно до цього треба бути психологічно готовим. Коли працює велика кількість людей, всі все виходить і допомагає, і допомагаємо людям, то це стимулює.
Тут практикуються не лише люди, а й тварини. Трирічний лабрадор Атіка має знайти тих, хто опинився під завалами. Декілька секунд і собака подає сигнал, що з роботою впоралась.
Хорошо. Молодець, іди до мене. Ти, ти моя молодець, ти справилась.
На цьому тренувальному майданчику умови наближені до тих, які можуть бути після обстрілів, розповідає начальник рятувального відділення Владислав Берник. І додає, нині відточують усі навички, аби не розгубитися у найвідповідальніший момент.
Кожен завал і кожна надзвичайна ситуація, вона індивідуальна. І чим більше ми будемо відпрацьовувати ці всі принципи, ці всі тактичні наші можливості, то тим більш ефективно, коли буде потрібна наша допомога, ми зможемо краще зреагувати.
На порятунок людей з-під завалів рятувальники мають три години. Далі можуть початися незворотні процеси, розповідає начальник головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Данник.
Коли людина потрапляє в завал, то вона має зразу декілька факторів, які на неї впливають. По-перше, це замкнутий об'єм, тобто невелика кількість кисню. В зимовий час це ще й переохолодження, яке може бути в разі відкритих поранень або ще якихось речей. Якщо пошкоджені комунікації і це знаходиться десь в підвальному приміщенні, можливо і підтоплення водою.
Очільник Де Ес Ен Ес додає, що навіть досвідченим рятувальникам необхідно час від часу повторювати свої знання.
Не так просто працювати з інструментом, з обладнанням і з інженерною технікою. Це робітничі навики, які, ну, раніше їх навчали в профтехучилищах, зараз, на превеликий жаль, це трошки в стороні. Разом з тим, рятувальники, які вміють дуже гарно гасити пожежі, потребують вивчення додаткових навиків зі специфічним обладнанням.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Джипи, пікапи, буси та медавтомобіль передали сьогодні волонтери черкаським бійцям. Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, автівки підсилили чотири військові частини, які воюють на передових позиціях. Окрім дванадцяти автівок, доброчинники передали ще й амуніцію, теплий одяг та взуття.
Це автомобілі підвищої прохідності типу джип повнопривідні, це пікапи, які звісні тим, що вони можуть використовуватися різнопланово, як, як з встановленням якихось видів додаткових озброєння, так і задля того, щоб транспортувати ті чи інші види матеріально-технічного забезпечення, перевезення поранених тощо. Шляхом саме такого волонтерства, такого, такого, вид, такого виду техніки ми уникаємо аспектів, коли ми вилучаємо таку техніку, умовно кажучи, з наших господарств.
Ця техніка йде на перед, передній край, і там вона воює. Ми маємо по ній втрати. Але головне не техніка, головне люди, розумієте. Але без неї виконання завдань практично неможливо. У нас є один підрозділ, який виконує завдання, і декілька підрозділів готуються на вихід. Оце першочергово.
п'ятдесят тисяч гривень на допомогу З С У зібрали учні Черкаської санаторної школи та їхні батьки на доброчинному концерті. Свято приурочили до шістдесятидвохріччя закладу, розповіла Суспільному директорка Людмила Шарапа. На святі побувала і Ольга Мацканіч.
Заспіваймо пісню за Україну,
На сцені шестикласниця Яніна. Разом із подругами вона виконує патріотичну пісню. Каже, її співала зі своїм дідусем, тому для неї вона особлива.
Зразу до першої пісні е, просльозилася, тому що наскільки вона душевна, вона про війну, про Україну.
Підтримати доньку прийшла її мама. Жінка розповідає, що участь у таких заходах дівчинка бере щороку. До виступу завжди готується з радістю, бо знає, що так допоможе українським військовим.
Вони е, намагаються і хочуть допомагати, і долучаються любими моментами для дорослих.
Десятикласниця Дарина до виступу готувалася декілька тижнів.
Я дуже рада, що школа проводить такі благодійні концерти. Це як для допомога для З С У, для нашої країни і наближає нашу перемогу.
Після пісень та танців школярі вручають запрошеним на захід бійцям квіти та поробки, які виготовили власноруч. Доброчинні концерти на допомогу українським бійцям в санаторній школі відбуваються із дві тисячі чотирнадцятого, розповідає директорка закладу Людмила Шарапа.
Ми один єдиний народ, і ми виховуємо дітей справжніми патріотами. І ми не можемо зараз, коли країна в такій небезпеці, коли потрібно допомагати, залишатися осторонь цих справ. Тому всі працюємо – батьки, діти, весь педагогічний колектив.
Нині вдалося зібрати п'ятдесят тисяч гривень. Їх передали військовим та волонтерам. Гроші витратять на придбання засобів зв'язку, каже командир Черкаської тероборони Анатолій Стуженко.
Такі концерти роблять велику справу тому, що діти розуміють, що таке Україна, хто такі бійці, хто такі захисники і чому це так робиться і для чого це робиться, що це робиться для них.
Ольга Мацканіч, Тамаз Гарозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.